Так. Зараз сюди давайте місце. Мішин Юстин, правильно? Так. Можна? Добрий стрибок, молодець, сто вісімдесят два. Будь ласка, Гаркавенко Єва. Е, Васильєв Артем готується. Добре, Євочка, стоїмо. сто п'ятдесят два. Васильєв Артем, Бреус Андрій готується, можна. сто п'ятдесят вісім. Будь ласка, Бреус Андрій, Погрібняк Святослав. Можна. сто шістдесят. Погрібняк Святослав, Єнько Микола. Носочки підрівняли по початку лінії, як я показував. Можна. Будь ласка, відходьте і зав'яжіть шнурочки свої. сто п'ятдесят дев'ять. Єнько Микола, Усенко Іван. Можна. сто п'ятдесят п'ять. Усенко Іван, Костюк Олександр. Можна. Добре, Іване. сто шістдесят сім. Костюк Олександр, Попов Максим. Носочки підрівняли чуть-чуть. Ні-ні, вони не мають залазити на лінію. Отак, да, так можна тепер. сто шістдесят два. Попов Максим, Вареник Ілля. Можна. Ще раз, будь ласка, повторіть спробу, не маєте п'ятитися назад. Стрибнули і стоїмо. Можна. Добре. сто сорок шість. Зараз чемпіон світу, будь ласка, Ілля. Добре. сто шістдесят шість. Скорик Кирило, Остапенко Ілля. Можна.
А скільки, а скільки Іван Усенко прийде?
сто сорок чотири.
Скільки Іван?
Ти бачиш, я працюю. Остапенко Ілля, Севоян Нікіта. Ілля, носочки до початку лінії. Ззаді ніхто не стоїть, від нього відійшли. Готовий, можна. Добре. сто сімдесят один. Севоян Нікіта, Ларін Данило. Можна.
сто тридцять п'ять.
А скажіть, будь ласка, двоє хлопчиків, вони в цій групі чи як?
Які?
Засядько і підійшли, сказали, що вони в цій групі.
Е, вони будуть. Да, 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 вони зараз тут, але вони окремо просто там записані.
Ну, то есть мені сюди
Да, записуйте їх туди.
А, а розносить їх в іншу групу?
Е, вони, да, вони просто трошки старші, рознести їх потім.
Ага, тоді як прізвище їх?
Засядько
А, а твоє?
і Доценко.
Будь ласка, зараз Ларін Данило, після нього Сирота Гліб. Можна. Ще раз.
Данічка, вперед, треба руками тягнутися, Даня. Тягнись руками вперед.
Добре. сто сорок два. Сирота Гліб, Сад Роман. Гліб, ти в себе вкрав уже п'ять сантиметрів. Можна. сто тридцять вісім. сто сорок чотири. Будь ласка, Заболотний Давід. Після нього Кривун Михайло. Можна. сто п'ятдесят дев'ять. Кривун Михайло, Хлякін Денис. Можна. Ще раз. На ручку назад не падаємо, бо будемо міряти по руці. Можна, поїхали.
До речі, я отак
сто сорок два. Хлякін Денис, Хохлов Павло. Ні-ні-ні, носочки впритул до лінії. Ножки на ширині пліч. І можна, поїхали. сто п'ятдесят дев'ять. Якщо пробігли спробу там, друге, да, то тоді сюди. Хохлов Павло, Городецький Марк. Можна, Паша. сто п'ятдесят один. Городецький Марк, Корчинський Тимур. Можна. сто тридцять дев'ять. Корчинський Тимур, Засядько. сто п'ятдесят один. Як звуть тебе, Засядько? Захар. Я тебе фотографував? Добре. А Доценко? Фотографував тебе? Там, да? Долоню. Добре, будь ласка, тоді Захар можна. Поїхали. Добре. двісті п'ять. Доценко як звуть? Матвій можна. Носочки підрівняйте, як я показував.
Ще назад.
На початку лінії, впритул до лінії, поїхали, можна.
сто п'ятдесят сім. Будь ласка, друга спроба. Мішин Юстин, Гаркавенко Єва, Васильєва Артем. Можна.
Я вот так вот
сто сімдесят три.
Два рази стрибнув і два рази побіг.
Гаркавенко Єва, Васильєв Артем. Можна. сто сорок один. Васильєв Бреус. Можна.
Пацани, м'ячі поклали всі.
Ще раз.
Ніхто м'ячі не достає. М'ячі всі поклали в сітку.
Потім чекай, потім чекай. сто п'ятдесят два. Ти стрибнув другу спробу тут? Тоді готуйся сюди. Бреус, Погрібняк. Можна.
Я вот так вот делаю. Я бежал и
сто шістдесят шість. Погрібняк Інько. Можна. сто п'ятдесят чотири. Єнько Усенко. Можна. сто п'ятдесят два. Усенко Костюк. Можна. Добре, добре, вставай, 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 на п'яточки встав. Добре, сто п'ятдесят два, так може бути. Будь ласка, е, Костюк Попов, можна. сто шістдесят два. Попов Вареник, можна. сто тридцять п'ять. Вареник Скорик, можна. сто шістдесят два. Скорик Остапенко.
Та обидва йдуть.
сто тридцять. Остапенко Севоян. Носочки назад. Остапенко стрибає, Севоян готується. Ти Остапенко? Носочки підрівняй правильно, ножки на ширині пліч поставив.
Зараз
Ну в тебе не такі широкі плечі, трошки вужчі. Можна.
Що там м'яч ділає?
Добре, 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 нормально. сто сімдесят чотири.
Він більше, ніж я прыгнув.
Будь ласка, Севоян Ларін.
У мене два рази подряд було сто шістдесят два.
Можна. Ні-ні-ні, так не стрибай. Давай, будь ласка, ти стрибнув, на дві ножки став, тоді я зафіксую результат. Добре. сто тридцять один. Будь ласка, Ларін, Сирота, Сад. Можна.
Да, кожен два рази подряд.
Ще раз. Трошки збирайтесь, бо ви як ці, як сардельки літаєте, туди-сюди.